Доброго дня, шановні журі. Я б хотіла вам представити свою роботу «Дослідження луня польового на території Північного Покуття», доповідач Боберська Вікторія Іванівна, учениця 7 класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького, науковий керівник Бундзяк Петро Васильович, об'єкт дослідження екологічні особливості популяції луня польового в межах Прут-Дністровського межиріччя. Завдання дослідження – вивчити фенологію прильоту і відльоту даного виду на території дослідження, проаналізувати екосистеми, які заселяють луня польового і особливості їхнього гніздування на даній території, вказати локацію гнізд даного виду в межах біотопу, вивчити етологію, особливості луня польового в гніздовий та післягніздовий період, визначити основні антропогенні фактори, які впливають на популяцію даного виду в межах Північного Покуття, проаналізувати параметри місцевої популяції луня польового і його статус, сформулювати орнітокомплекси, вивчити популяцію луня польового дасть можливість прогнозувати комплекси практичного заходу по охороні сільськогосподарських культур в умовах трансформованих ландшафтів, так як даний вид є регулярно чисельний дрібних гомойотермних хребетних, які суттєво впливають на врожайність багатьох культурних рослин. Ми використовували методику Кузякіна і Мянда. Ми ж досліджували це на території Північного Покуття. Розподіл гнізд луня польового по біотопах. Найбільше їх було знайдено на вологих лугах – 5 штук, межа між вологими лугами ріллею 4 штуки, сіножать, що межує з пасовищами 2 штуки, окраїна рівнинного болота 4 штуки, всього було знайдено 15 штук. На популяцію луня польового в межах антропогенних ландшафтів впливають такі чинники елементів: загибель від пестицидів, випадкове руйнування гнізд людиною або худобою при випасі, відлякування луня польового антропогенними шумами в звичайній для гніздування території, загибель птахів на лініях електропередач внаслідок короткого замикання. Висновок: лунь польовий є рідкісним видом на території Північного Покуття. Даний вид є перелітним у нашій місцевості, проте деколи зимує невеликими групами до 15 осіб. Є частково осілими видом Північного Покуття. При гніздуванні перевагу віддає вологим лугам 5 гнізд, в загальному гніздується в межах 4 стацій. Гнізда будують на землі в закритих місцеперебуваннях. Середня велика кладка становить 4,5 плюс-мінус 0,75 яєць еліпсовидної форми. Строки інкубації яєць становлять 27-30 днів, насиджує в основному самка. В гніздовий період проявляють конфлікти луня польового з 8 видами тварин, але найчастіше конфліктує з курком та вороною сірою. У живленні переважають нориця руда, нориця сіра і хрущ червневий. Вимальовується тенденція до зменшення кількості осіб луня польового за останні роки. Спад у кількості місцевої популяції становить 90 осіб, хоча точно пояснити причину такої негативної тенденції не змогли.